Кількість активних платіжних карток за останні 3 місяці зросла на понад 2,5 мільйони. На сьогодні у українців на руках майже 66 мільйонів карт. Люди вже не просто знімають готівку з банкоматів, а й активно розраховуються за товари і послуги.
У третьому кварталі фінустанови розширили мережу банкоматів на понад 1500 одиниць, а платіжних терміналів – на 8 тисяч. Завдяки таким змінам в інфраструктурі розрахунки картками стають доступніші.
5 лет назад мы приучали рынок просто пользоваться картой, пойти в банкомат и снять деньги. Практически 90% это было просто снятие денег. Сейчас уже где-то 30% у нас проходит именно по безналичным операциям.
Безпосередньо у структурі карткових платежів дві третини операцій припадають на банківські термінали, депозитні банкомати та інформкіоски, наголошують у ПАТ «Укрсоцбанк», що працює під торговою маркою «UniCredit Bank». Остання новинка такого способу розрахунків – можливість переведення грошей на картки через банкомати. І не тільки в межах однієї фінустанови, а й між банками, що працюють із системою «Віза».
Владельцы карт Visa могут перекидывать, переводить друг другу деньги, просто имея номер карты. Через банкомат мгновенно, очень удобно, и это предоставляет только три банка в нашем рынке. Мы один из этих банков.
Комісія за таку операцію усього 0,5%, але, наголошують у ПАТ «Укрсоцбанк», це значно менше, ніж переказувати гроші через спеціальні платіжні системи.